Скандал століття розгорівся навколо підіді та інших зірок світового масштабу. Ви точно чули про торгівлю людьми, секс, рабство і продаж заборонених речовин. Зараз відкриваються найбрудніші подробиці про Бейонси, яка їх подейкують прибирала конкуренток. А Джастін Бібер готовий розказати всю правду про білі вечірки, які влаштовував Пі Діді. Вої відчуваю полетять голови, адже панати вже активно кенселять артистів, які пов'язані з цим. Впевнені, що ви не зовсім розумієте, що ж відбувається насправді, і в ваших головах зараз якась плутанина. Саме тому ми вирішили вам про все детально розказати і пояснити. Дивіться уважно, наш наступний сюжет. Нічого зайвого, тільки факти. Підозрілі вечірки за участі неповнолітніх зґвалтування, продажі, розповсюдження наркотиків, торгівля людьми з ціллю сексуальної експлуатації, рекет і навіть вбивства. Такі звинувачення інкримінують одному з найвідоміших людей Голівуду підіді. Підозрілі вечірки за участі неповнолітніх зґвалтування, продажі, розповсюдження наркотиків, торгівля людьми з ціллю сексуальної експлуатації, рекет і навіть вбивства, такі звинувачення інкримінують одному з найвідоміших людей Голівуду, Діді, справжнє ім'я якого Шон Компс. Мені забороняють проводити вечірки, не хочуть, щоб ми тусувалися разом, але ми не зупинимось. Ви почуєте про мої вечірки, коли їх закриють? і ми неможливо заарештують за те, що ми робимо божевільні речі, коли ми просто розважаємось. 16 вересня продюсера й музиканта було заарештовано. І весь світ, затамувавши подих, слідкує за судовим процесом. Адже ця справа може буквально похоронити десятки топ імен Голівуду, серед яких Бейонсе, Джей Зі, Леонардо Ді Капріо, Періс Гілтон, Віл Сміт, Джей Ло та багато інших. Шокуючі подробиці далі. Перший розголос. Ця страшна історія отримала 16 листопада 2023 року. Тоді, колишня дівчина підіді Кейсі Вентура, прийшла до поліції, повідомила, що зазнавала фізичного і психологічного насилля від репера протягом десяти років їхніх стосунків. Він контролював і принижував її, накачував наркотиками, примушував до сексу з іншими чоловіками. Наступного ж дня позов був урегульований, а сторони прийшли до мирної угоди в умовах цілковитої конфіденційності. Після Кейсі Вентура з подібними звинуваченнями до поліції звернулося ще кілька жінок. Однак, музикант все спростовував, у широкого розголосу. Ці справи так і не набули. Аж до травня 2024-го, коли на CNN вийшло ось це відео з готелю в Лос-Анджелесі, де під ногами б'є ту саму Кесі Вентура. Треба зазначити, що відео з камер датовано ще 2016 роком, і подейкують музикант свого часу заплатив більше 50 тисяч доларів, аби запис був похований. Однак правда таки спливла, і Шон Компс поспішив записати сльозливе вибачення. Я облажався, досяг самого дна, але я не буду шукати виправдань. Моя поведінка на тому відео неприпустима. Я беру на себе всю відповідальність за скоєне. Це викликає у мене огиду. До цього часу на діді вже було подано позов щодо торгівлі людьми. У його будинках в Майамі та Лос-Анджелесі навіть відбулися обшуки. Та після розголосу з готелем обвинувачення буквально посипалися одне за одним. У вересні набралося достатньо причин задля арешту репера. Після цього у судовому звіті розголошується повний список звинувачень, серед яких продаж людей у сексуальне рабство, примушення до проституції, наркоторгівля і хабарництво стає також відомо про зберігання в будинку підіді більше тисячі пляшок з дитячою олією і лубрикантів. Інтернет буквально вибухає від шокуючих новин щодо того, що насправді відбувалося за стінами маєтку одного з найвпливовіших людей музичної індустрії Америки. Важко сказати, що є більш відв'язним вечірки діді чи його автопатії. Чи автопаті після автопаті, які є буквально перед вечірками напередодні наступних вечірок, діді вечірки репера отримали назву Білі та мали суворі рівні доступу. На першому рівні гості могли тільки спостерігати за тим, що відбувається. На другому вже мали можливість вільно переміщуватися територією і добре проводити час. Третій vip тариф відкривав доступ до всіх сумнівних радощів вечірки. Є документи, докази, що Людей накачували наркотиками, і потім записували це на відео. І потім ці записи використовували для шантажу людей, щоб просувати свої вигідні домовленості. Так, і ви знайдете в цьому списку імена людей, які в одному колі за іпштейном Гарві Вайнштайном. Вони всі з однієї зграї. 15 років від в'язних вечірок. Як ви думаєте, хто бував там? Всі були. Зрозуміло, що не всі були замішані у брудних справах, але вони всі знали, що відбувалося там після опівночі. Ештон Кучер, один із завсідників цих вечірок, називав підіді своїм близьким другом. От тільки про самі паті репера розказати мало що міг. So... Так ну я багато чого не можу вам розказати. Отже, ем... ні, це я теж не можу розповісти. Просто намагаюсь цієї круговерті знайти хоч щось. Це обличчя вам теж добре знайоме Леонардо Ді Капріо, молодий і зелений, якраз на старті своєї кар'єри, дотримується білого дрес-коду і, судячи з усього, насолоджується вечіркою. Тільки зараз чомусь усіляко відхрещується від будь-яких стосунків із підіді. На відміну від ештона, який за словами його агентів готовий співпрацювати зі слідством. Ештон дуже шкодує про свою дружбу з діді, зважаючи на те, що сталося. Він відчуває, що йому брехали, зраджували, сприймали як належне і маніпулювали ним. У справі з Шоном Компсом фігурує ім'я Джастіна Бібера. От тільки не в якості співучасника, а жертви під так зване опікунство діді, співак потрапив ще підлітком. Йому ледь виповнилося 15. Ми збираємося добряче потусити. Наступні 48 годин ми проведемо разом, але ми не можемо сказати, чим ми тут займаємося. Не можемо розкривати карти, але це точно мрія для 15-річного. Ми будемо сходити з розуму. Так, будемо сходити з розуму. Що відбувалося протягом тих 48 годин? Ніхто не знає. Як і те, що робив підліток на закритих вечірках репера, втім мережу вже наповнюють відео, які залишають мало простору для фантазії на цю тему. Початок своєї кар'єри і перші кроки розвитку Бібар пригадує як страшний сон. Це було дуже важко для мене. Я був занадто молодий і вже потрапив у цю індустрію. Я не знав, куди звернути. Спочатку вони кажуть, що люблять тебе, а потім відвертаються. Я нікому такого не побажаю. Схожу долю з Бібером подейкують пройшов і син відомого голівудського актора Віла Сміта Джейден. ширяться чутки, що Сміт частенько бував на білих вечірках і там примушував свого малого брати участь у гомосексуальних дійствах. Розказане нами вище шокує, та й це ще не все. Сім'я вбитого у далекому 96-му репера Тупака Шакура вже найняла адвоката, аби той розслідував зв'язок між загиблим і підіді. Є теорія, що хіп-хоп магнат заплатив убивці один мільйон доларів за те, щоб той прибрав конкурента. Та Шону компсу приписують не лише цю смерть найшокуюча теорія змовин це кримінальне угрупування Підіді, до якого увійшли топи американського музичного олімпу. Зі та Бейонсе у пісні виконавця Джі «She Knows» фани навіть знайшли відсилку на те, що ця трійця причетна до смертей декількох виконавиць і самого короля поп-музики Майкла Джексона. Наскільки правдиві останні звинувачення невідомо. Але в інстаграмі від Бейонсе вже відписалося більше п'яти мільйонів користувачів. Ба більше подейкують, що скандал з підіді може коштувати кар'єри двом кандидатам на президентський пост Америки: Дональду Трампу та Камали Гарріс. Та про це ми вам ще обов'язково розкажемо у наступних випусках.